В укритті дев'яносто восьмої опорної гімназії зібрались педагоги, батьки і школярі двох навчальних закладів – дев'яносто восьмої та першої, які у новому році працюватимуть разом. Обидві у попередній навчальний рік вже діяли спільно у змішаному форматі і досить успішно, зазначають вчителі. Вони поділилися із батьками позитивним досвідом.
По-перше, це формує здорову конкуренцію між вчителями. Це одночасно допомагає обміну в методичних якихось накопичень. У кожного вчителя є свій багатий досвід, і вчителі змогли поділитися цим. Це дало нам можливість влаштовувати спільні проекти, навчальні проекти між дітьми однієї школи і іншої школи. Треба обов'язково узгодити розклади, узгодити кількість дітей, які перебувають в даний момент на території. Треба узгодити моменти харчування, особливості дітей, чи є діти, які потребують якогось додаткового обстеження чи допомоги якоїсь.
Наш досвід унікальний. Ми були єдині в минулому році, які працювали дійсно разом і працювали досить успішно. Дітям буде комфортно. Вони будуть і в укритті, навіть якщо будуть ці міжкласні групи, в них будуть викладати ті вчителі, які в них викладали, ну і до яких вони вже звикли.
Є й незручності, що виникли при спільній роботі. Це неможливість одночасного використання техніки, адже на уроках поєднуватимуть дистанційний та очний формат. Також необхідно уникати гамору, аби класи не заважали один одному. Всі ці питання можна узгодити ще до початку нового навчального року, зазначили педагоги. Зокрема, для вирішення останнього у приміщенні укриття використовуватимуть перетинки. Крім цього, уроки проводитимуть у дві зміни.
Це будуть такі потужні завіси, які будуть забирати зайвий шум і будуть давати нам можливість співпрацювати. Вони будуть прикріплені на стелі і будуть, знаєте, як в театрі працювати, така собі ширма пересувна.
Нагадаємо, укриття гімназії номер дев'яносто вісім відремонтували коштом ЮНІСЕФ. Воно укомплектоване необхідними меблями, запасними виходами, якісним освітленням, обігрівачами та інтернетом. Загальна площа понад триста п'ятдесят квадратних метрів. Одночасно тут можуть перебувати триста осіб. На сьогодні сімдесят три відсотки батьків погодились, аби їхні діти навчалися за змішаною формою. В гімназії номер один зараз також ремонтують укриття. Роботи планують завершити за півтора місяці. Його площа сімсот вісімдесят квадратних метрів. Тож після закінчення ремонту там також організують змішане навчання. Адже майже половина батьків погодилися на це.
У мене син, наприклад, коли ми там, ну, не ви, не вийшли, да, там, наприклад, залишилися вдома, там, захворіли або що ще, дуже засмучувався, прямо у нас сльози були зранку і дуже такі були Тому ми, наприклад, я дуже задоволена, що ми вийшли на змішане, і в цьому році ми також плануємо ходити на змішане навчання.
А для учнів живе спілкування – це беззаперечна перевага.
Змішане навчання – це дуже класно, що будемо бачитися з однолітками, з вчителями, що з вчителями можемо спілкуватися в реальності, а не через екран, як це було цей год. Можемо піти, підійти до вчителя, він нам може розповісти, як це робити, показати, як це робити правильно, особливо по хімії.
Учні, які прийшли на зустріч, навіть намалювали, якими стануть щасливими, коли зустрічатимуться один із одним вживу.
Окрім самого навчання, у школі також потрібно спілкування. І ця картина саме зображує спілкування учнів, однокласників, які спілкуються на перерві між собою.
У них гарний, гарний настрій.
Звичайно.
Педагоги розповіли батькам також про організацію спортивних та позакласних занять у дітей та можливість і учням, і дорослим користуватися послугами психологів і медичних працівників під час навчального процесу. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.